Це матеріал для студентів групи Р Т, дисципліна телекомунікаційні системи, і це коротка підказка до лабораторної роботи, яка називається "Розрахунок параметрів вхідного кола радіоприймального пристрою". Отже, є у нас ось така методичка, є у нас відповідна схема, яка моделює поведінку вхідних кіл, які мають ємнісний зв'язок з антенною. Саме цей це зв'язок — це конденсатор, який забезпечує зв'язок із джерелом сигналу. Тут у нас джерелом сигналу виступає генератор, але це там передбачає, що у нас там антена, тому що, як бачимо, тут показано, що амплітуда десять мікровольт, це дуже незначна амплітуда вхідного сигналу, саме десь там якісь мікровольти, вони саме можуть надходити нам від антени. І отже, нам треба спочатку розрахувати параметри цього кола відповідно до варіанту вашого. А розрахувати параметри — це означає, значить, визначити ті частини цієї схеми, які невідомі вам з варіанту. З варіанту вам відома індуктивність контуру і опір навантаження R N. А от всі інші параметри, ємність контуру та активний опір цього контуру, вам треба знайти методом розрахунку. І це зв'язку також треба знайти методом розрахунку, і потім ем, перевірити в лабораторній роботі, що дійсно у вас відбувається налаштування на потрібний діапазон, який заданий вам також у варіанті. Діапазон там умовний, так скажемо, тому що було багато різних варіантів. Вони зазвичай не дуже широкі, ці діапазони, тому, як кажуть, все вийде нормально. Перевірено вже не одного разу. Отже, нижче у нас є формули. Починаємо ми з розрахунку середньої частоти діапазону, тому що дані, дані у нас про нижню та верхню частоту діапазону. І з урахуванням середньої частоти розраховуємо так звану ємність контуру, але треба мати на увазі, що це розраховується саме для середньої частоти. Після цього ми рахуємо це зв'язку досить просто, як десять відсотків від тієї ємності, яку ми розрахували в контурі. І потім рахуємо так званий характеристичний опір контуру. Саме цей параметр нам потрібний для того, щоб визначити активний опір. Активний опір визначається за таким параметром, як добротність контуру. Добротність контуру ми розраховуємо з урахуванням, що у нас Вхідні кола працюють в радіоприймачі амплітудної модуляції. І там стандарт смуги пропускання дев'ять кілогерц. Тому саме тут дев'ять кілогерц воно тут і стоїть. А в знаменнику, а в чисельнику буде ваша середня частота. Отримавши цей параметр, добротність еквівалентну, ви потім підставляєте її в нижню формулу і розраховуєте активний опір вашого контуру. І таким чином ви робите його не ідеальним. Тобто в ньому є втрати на активному опорі, тому що якщо б там було нуль, то це був би ідеальний контур, але він мав би дуже гостру амплітудочастотну характеристику, нам було б важко проводити дослідження. Якщо він не ідеальний, є певні втрати, там будуть якісь там одиниці Ом, там один і два, там, або навіть менше одного Ома, тому що це фактично опір котушки індуктивності, саме тому в схемі цей опір і стоїть в тій гілці, де є котушка індуктивності, і це нам трошки розширює нам цю характеристику амплітудочастотну, тоді ми можемо з нею проводити експерименти. І після того, коли ви це зробили, ви вже переходите до експериментів. А що таке експерименти, ми зараз подивимося на конкретному прикладі. Переходимо до експериментів. Що нам треба робити в експериментах? Значить, коли ми з вами розрахували всі параметри, ввели сюди, у нас є ємність контура, але тут вона рознесена. У нас є постійна складова і є змінна складова. Тобто це буде регулювати, а це нам буде забезпечувати постійне налаштування. Отже, якщо ми з вами розрахували ємність для середньої частоти, то треба нам чітко розуміти, що якщо ми будемо змінювати ємність, то резонансні властивості контура будуть змінитися так, що частота резонансна буде збільшуватись. Менша ємність, більша частота. Ну, тому що ємність вона потребує часу на заряд-розряд. Відповідно, якщо менша ємність, то вона швидше заряджається і розряджається, і відповідно це впливає на те, що частота стає більшою. Отже, коли ми з вами вводимо сюди ємності, розраховано треба її як поділити на дві частини. Ну, десь там можна е, третину віднести на регулювання. Але це не буду тут пояснювати, як це розрахувати. Краще це зробити експериментально, перевірити і таким чином отримати дані, бо розрахунків вже там багато. Не хочу вас дуже сильно навантажувати. Отже, ми кажемо, ну, наприклад, у нас там загальна ємність десь там вийшла шістдесят пікофарад за розрахунком, і ми кажемо, ну, це середня частота, тому Можна зробити так, щоб нам там меншу частоту було, нам вже треба на верхню частоту налаштовуватися і на нижню. Значить, треба там, щоб було ємність менша, і ми могли її збільшувати. Але потім була, щоб вона більша, і ми могли її зменшувати, щоб можна було відзначити і верхню, і нижню частоту. От, наприклад, зараз у нас тут п'ятдесят пікофарад. І нам тепер треба, а тут сто відсотків, да, це повна ємність контура. Повна ємність контуру, яку я заклав тут зараз, це дев'яносто пікофарад, тому що разом. І ми будемо проводити дослідження сто відсотків і шукати нижню частоту, і перевіряти її, наскільки вона там співпадає з нашою. Отже, що ми тут маємо ще? п'ять мегаом опір навантаження. Треба встановлювати значний опір навантаження, ну десь від одного до п'яти мегаом, тому що ми маємо на увазі, що далі після вхідних кіл у нас стоїть підсилювач радіочастоти. І зазвичай це підсилювач із високим вхідним опором. Або це схема якась, ну, наприклад, там на біполярному транзисторі з високим вхідним опором, або взагалі на, на польовому транзисторі. А польовий транзистор, він сам по собі має високий вхідний опір. Тому п'ять мегаом. І дивимось тепер, на яку частоту у нас відбулося налаштування. Спочатку треба шукати в широкому діапазоні, ну, наприклад, від одного до десяти мегагерц, якщо у вас налаштування в мегагерцовому діапазоні. Якщо кілогерци, там, відповідно, треба розширити так, щоб знайти, де у нас приблизно є цей резонанс. Що ми бачимо? три і два мегагерци приблизно у нас є резонанс. Тепер ми кажемо, нам треба уточнити це значення. Ну, якщо ми знаємо, що це три і два, то нам вже треба шукати не від одного, а, наприклад, від трьох мегагерц до п'яти мегагерц ми хочемо побачити цю характеристику більш детально. Перемикаємо схему, воно нам креслить більш детально, ми можемо виміряти, що там три двадцять, ну, двісті сорок вісім. Да? Наскільки це співпадає з вашою нижньою частотою, це велике питання, саме як ви там розрахували і розподілили ємність, бо знову ж розраховували на середній діапазон. І ми тепер кажемо, наприклад, що у нас повинно бути там три і чотири мегагерци нижня частота. Що нам треба робити? Нам треба зменшувати цю ємність і шукати ці три і чотири мегагерци. три і чотири вони повинні бути, шукаємо їх, вони повинні бути отут. Тобто нам треба сунути сюди. Зменшуємо ємність. Тут, бачите, у нас стоїть один відсоток, тому я можу зменшувати на один відсоток ємність. Що ми бачимо? Сунулась, але не сильно. Да? три три, мені треба три чотири, тобто зменшую ще. Так, де воно тут? Так, ще зменшую, вмикаю. Що я бачу?
Так, три тридцять шість. Ще треба зменшувати, наприклад, на два відсотки. Так, що ми побачили? Налаштування, частота три тридцять шість. Ага, значить, значніше, більше треба зменшувати. Ну, давайте зробимо одразу там сімдесят сім відсотків. Що ми маємо тут? Ми маємо тут знову властивості резонанса на частоті три чотири два. Вже проїхав, треба повертатися. Так, де у нас частота? Ну, от десь воно тут три чотири, три чотири нуль шість. Отже, ми отримали це значення, і це нижня частота, і відповідно тепер ми можемо поміряти, скільки там буде вихідна напруга. Можна отут встановити відповідно три чотири, потрібну нам частоту від генератора, ввімкнути схему і записати, скільки він нам тут записав, двадцять три і тридцять чотири мікровольт. Можна було б розрахувати суто теоретично, тому що ми бачимо, тут у нас є коефіцієнт передачі на резонансі. У мене в лінійному масштабі обидві шкали, тому можна записати десять і сім разів. Це теж підходить, можна напругу записати, можна те, за характеристикою виміряти саме коефіцієнт передавання. І це на нижній частоті. Тепер ми будемо шукати середню частоту так само і верхню частоту. А що я ще не сказав, коли ми оце знайшли нижню частоту, записали або напругу, або коефіцієнт передавання, ну, в методичці саме треба записати напругу на потрібній частоті. І от ми кажемо, треба розрахувати ще ємність. Яка у нас тут фактична ємність? п'ятдесят плюс і нуль сімдесят вісім від сорока треба порахувати, потім додати і записати, скільки там буде ємність. Ну, нуль сімдесят вісім відсотків це сорок помножити на нуль сімдесят вісім плюс п'ятдесят. Відповідно, ви отримуєте потрібну ємність контуру нашого вхідного для того, щоб він був налаштований саме на частоту три чотири мегагерци. Якщо ми будемо шукати середню частоту, то ми знаємо її, ми знову її знаходимо тут, от, наприклад, три і вісім, да, нам треба сюди. І ми знаємо, що треба робити. Тобто ми зменшуємо знов ємність до необхідного там приблизно значення. Перевіряємо, щоб у нас характеристика рухалася саме туди, де у нас три і вісім. Конкретно три і вісім десь отут. Треба ще зменшувати мені. Тобто шукаємо нашу частоту, я не буду вже це докладно показувати. І коли знаходимо цю частоту, Значить, отак, да? То знову ж подаємо її тут три і вісім, бо сигнал повинен бути саме на цій частоті. Вмикаємо схему і записуємо значення напруги. А потім розраховуємо, яка вона була потрібна ємність. Це буде друге значення в таблиці. І так само ви шукаєте налаштування на верхню частоту, скільки там повинно бути. І налаштовуєте, і все записуєте. Яка може бути проблема? Проблема може бути в тому, що отут ви неправильно розподілили ємності, і вам не вистачає, наприклад, ємності регулювання для того, щоб зайти там в верхню частоту або в нижню частоту. Ну, це не проблема, взагалі, це просто треба а, з розумінням віднестися. Можна оцю частину змінити або цю частину змінити і саме отримати значення ємності, які забезпечують вам налаштування на верхню або на нижню частоту, потім, відповідно, їх перерахувати, скільки там буде, записати в таблицю. І таким чином показати, що от ємність буде у вас така. Ви отримаєте три значення. Значення напруги на нижній частоті, на середній і на верхній. І, відповідно, тоді вже побудуєте графік, який буде така нелінійна по трьох точках крива, яка і саме і показує, що отакі кола, вони мають нелінійний характер в діапазоні, і це саме те, що нам треба було визначити в цій лабораторній роботі. Тому що нелінійність цю треба якимось чином вирівнювати наступними каскадами, бо якщо ми цього не зробимо, то у нас сигнали на нижніх частотах будуть приходити на підсилювач слабше, а сигнали на верхніх частотах будуть приходити на підсилювач наступний, вони такі більш інтенсивні. Ну, це треба тоді регулювати за рахунок автоматичного регулювання рівня підсилення Р П. Така є система, ви можете почитати, подивитися про неї, відповідно, що це таке. Тому от тут нема підсилювачів, тут нема ніяких додаткових схем регулювання, але характер налаштувань в залежності від частоти буває там різної степені нелінійності. Буває максимальна узгодженість на середню частоту, а на верхній нижній там, наприклад, менше, або навпаки більше на верхній, і тоді там середня і нижня менше. Ну, це вже ви побачите в своїх варіантах, як воно буде відбуватися в залежності від тих даних, даних, які у вас треба розрахувати. Все, дякую за увагу. Побачимося наступного разу.